Всіх вітаю! І ми продовжуємо вивчати звичайні дроби. Сьогодні розглядаємо множення, ділення та піднесення до степеня звичайних дробів. Почнемо з множення. Отут в конспекті в мене є коротенька теоретична частина, але я відразу буду її пояснювати на прикладах. Тож почнемо. Почнемо з множення, так? І давайте я почну з найпростішого прикладу. Нехай нам потрібно, нехай 2 третіх помножити на 4 сьомих. Щоб помножити два звичайні дроби, нам треба просто чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Що ми маємо? 2 на 4, а в знаменнику 3 на 7. В результаті 8 21. Ось, це є множення звичайних дробів. Давайте розглянемо ще інші приклади, трішки складніші і з деякими там нюансами. 7 помножити на 3 п'ятих. Тут же маємо множення цілого числа на дріб. Так? Дивіться, коли у вас є такий випадок, вам треба просто оце 7 помножити на 3. Тобто ми будемо мати 7 на 3, так? Поділено на 5. І це виходить 21 п'ята. Чому це так виходить? Тому що 7 ми можемо завжди подати як 7 перших, так? І виходить, що 7 ми множимо на 3, так як це чисельники, а 1 на 5 маємо 5. Добре, у нас вийшло 21 п'ята, це є неправильний дріб, тому переводимо в мішане число. Якщо 21 ділити на 5, там 20 ділиться на 5, найближче до 21, так? А 20 на 5 це буде по 4, остачі лишається одиничка. Цю одиничку записуємо в чисельник дробової частини. 4,1 п'ята. Розглянемо наступний приклад. 5 восьмих помножити на 14 п'ятнадцятих. Тут таке важливе зауваження, так? От перед тим, як множити, ми зараз можемо помножити 5 на 14, 8 на 15, так? У нас вийдуть там трішки вже більші числа. Тому перед тим, як перемножати, уважно подивіться, чи можна щось скоротити. Я, наприклад, бачу, що 5 і 15 можна поділити їх на 5, так? І я поділю. 5 на 5 – це 1, 15 на 5 – це 3. Тепер бачу, що 8 і 14 ми можемо на 2 поділити, де 8 залишиться 4, де 14 залишиться 7. Ми поділили на 2, так? У нас лишається 1 четверта помножити на 7 третіх. Ну, це вже менші дроби, вже менші числа намножити, так? Тепер за звичайною схемою 1 на 7 – це 7, 4 на 3 – це 12.
Ось, ми могли і отут на початку перемножити, але у вас би вийшли великі числа, так? І вам би цей дріб треба було скорочувати. І тоді вже думати, на що ділити. А тут ви маєте менші числа, і тут легше їх скоротити. Тому перед тим, як перемножати, обов'язково дивіться, чи можна скоротити. І маємо ще один приклад. 3 восьмих на 10 21. Так, знову бачу, 3 21 можна на 3 скоротити. 3 поділити на 3 – це 1, 21 поділити на 3 – це 7. Тепер 8 і 10 знову можу на 2 скоротити. 8 поділити на 2 – це 4, 10 поділити на 2 – це 5. І у нас залишається 1 четверта помножити на 5 сьомих. Тепер за аналогічним алгоритмом 1 на 5 – це 5, 4 на 7 – це 28, 5 28. Це щодо множення. В принципі, нічого складного. Головне навчитись скорочувати дроби, так? Ось. А там перемножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І розглянемо випадки, де ми множимо мішані числа між собою або мішане число на звичайний дріб. Дивіться, маємо перший приклад множення двох мішаних чисел між собою. Щоб помножити мішані числа, нам треба їх перевести в неправильні дроби. Це обов'язково. Тому переводимо 2,1 третя в неправильні. Пригадуємо, це нам треба 3 помножити на 2, це буде 6, плюс 1, це буде 7 третіх. Так само 4,2 переводимо в неправильний дріб. 4 на 7 на 4 – 28 плюс 2 – це 30, 30 сьомих. Є. І тепер скорочуємо. Бачу, що сімки повністю пропадають, лишаються одинички. 3 і 30 можна скоротити на 3, тут лишається 1, тут 10. Бачимо, скрізь лишились одинички, тільки отут в чисельнику 10. Тобто ми маємо 10 перших, це буде просто 10. І ще один такий приклад, де ми маємо множення мішаного числа на звичайний дріб. Це мішане теж переводимо в неправильний дріб. 3 на 4 – це 12, плюс 1 – 13, так? Отже, маємо 13 третіх помножити на 3 десятих. Знову, я бачу, трійки скоротимо, так? Можемо скоротити. 13 і 10 вже залишається, вони не скорочуються. Тому так і буде 13 десятих. Це є неправильний дріб, переводимо в мішане число, так? 13 вміщається одне 10, тому буде 1 ціла. 3 залишається в остачі, це 3 десятих. Все, порахували. І тут ще покажу приклади, як підносити до степеня. Наприклад, у нас є 2 третіх, так? Піднесемо до квадрату.
Щоб піднести дріб звичайний до квадрату, нам треба чисельник до квадрату і знаменник до квадрату. 2 до квадрату – це 4, 3 до квадрату – це 9. 4 дев'ятих. Ну і якщо у нас є мішане число, так, нехай буде 2,2, не роблю великі знаменники, чисельники. Нехай до куба, так? Тут так само, вам ж треба, по суті, оце мішане число 3 рази помножити само на себе. А щоб помножити мішані числа, ми їх переводимо в неправильні дроби. Тому при піднесенні до степеня теж переводимо в неправильні дроби. 3 на 26 плюс 2, 8 третіх, так, до куба. Тепер так само 8 треба до куба і 3 до куба. 3 до куба я знаю, що це 27, так? А 8 до куба це є 8 на 8 на 8, оце 64, а 64 на 8 це буде. Так, 4 на 8 – 2, 3, пам'ятаємо, 6 на 8 – це 48, ще 3, 51, 512. І треба просто виділити цілу і дробову частину, тобто перевести в мішане число. Я 512 поділю на 27 в стовпчик. Беру 51. 51 на 27, там один раз 27 вміщається, так? Що у нас виходить? 1 мінус 7 ми позичимо, це буде 4. Де 5 залишається вже 4, мінус 2 буде 2. 24. Тепер спишу двійку. 242 поділити на 27. Ну, дивіться, якщо би було 270, це би було рівно 10, так? А в мене там менше трішки, я візьму по 8, попробую. 8 на 7 – це 56, 5 пам'ятаємо. 8 на 2 – це 16, ще 5, 21. Якщо це відняти, тут маємо 6, тут залишилося 3 мінус 1, 2, 26. Остача вийшла менша, ніж 26, значить добре. Тому що в нас виходить? 18,26 27. Це ми розглянули з вами множення, а в наступному відео ми з вами розглянемо ділення. До зустрічі!